На переговорах у Стамбулі українська делегація запропонувала провести зустріч Зеленського і Путіна за участі президентів Туреччини і США до кінця літа. Це втретє сторони сіли за переговорний стіл за посередництва Туреччини. Нашу делегацію очолював секретар РНБО Рустем Умєров, а російську – помічник Путіна Володимир Мединський. Росіяни знову не погодилися припинити вогонь, але узгодили нові обміни. Олена Чернякова про підсумки зустрічі.
Втретє за одним столом у Туреччині, втретє домовленість щодо обміну та відсутність прогресу у питанні припинення вогню. То чи зайшли перемовини у Стамбулі у глухий кут? Цей раунд переговорів ініціювала саме Україна. Наша делегація до Туреччини прибуває зранку у середу. Спершу до Анкари. Там переговори із президентом Туреччини і міністром закордонних справ. Про безпекову ситуацію, виклики для регіону та оборонну співпрацю повідомив керівник Офісу президента, який прилетів разом із делегацією.
Подякували Туреччині та президенту Ердогану за послідовну політичну і безпекову підтримку України протягом всієї війни з Росією. Також вдячні Туреччині за те, що вони готові надавати переговорний майданчик і сприяти дипломатичним зусиллям, спрямованим на досягнення справедливого і тривалого миру для України.
Росіяни ж прилетіли безпосередньо до Стамбула, без якихось великих очікувань.
Владимир Ростиславович, какие ожидания от переговоров?
Посмотрим.
Стамбул. Вже ввечері середи до палацу Чираган їдуть делегації. Першою турецька, далі українська, на чолі з секретарем РНБО Рустемом Умєровим. До третього раунду президент розширив склад делегації до 14 представників. А от мандат на обговорення питань незмінний. Повернення наших військових та дітей, припинення вогню і зустріч лідерів.
Пріоритет – підготовка зустрічі лідерів. І у нашої делегації є необхідна сила для цього.
Натомість Росії перед зустріччю заявили, у першу чергу хочуть обговорити так звані меморандуми, якими сторони обмінялися ще у червні. Тоді у своєму документі Росія зібрала усі свої хотілки, озвучені від лютого 22-го. І про нейтральний статус, і про обмеження кількості нашої армії. І класика: проведіть вибори, а потім, мовляв, підпишемо мирну угоду. Першим пунктом вимагали вивести війська з 4 наших областей, як передумову до припинення вогню. Київ же першим пунктом запропонував припинити вогонь. Фактично, переговори почалися із запізненням на годину, а тривали півгодини. Щоправда, до того, як делегації зайшли до зали, відбувся контакт з приймаючою стороною. Говорили утрьох – Рустем Умєров, Хакан Фідан та, власне, Мединський. За підсумком прориву очікувано не відбулось. Це у політичних питаннях. Росіяни знову відмовилися припинити вогонь.
Ми готові до припинення вогню вже зараз і до початку змістовних мирних переговорів.
The Ukraine keeps insisting on a full and unconditional ceasefire as the necessary basis for effective diplomacy.
Від іншої сторони залежить, чи погодяться вони на цей базовий крок до миру.
We are ready for a ceasefire now and to start substantive peace negotiations.
Ми наголошуємо, що припинення вогню має бути справжнім. Воно має включати повне припинення ударів по цивільній та критичній інфраструктурі.
And it is up to other side to accept this basic step towards peace.
Згоду на перемир'я може дати лише Путін, а не його помічник Мединський. Саме тому українська делегація знов запропонувала провести зустріч лідерів до кінця серпня.
Чому в серпні?
Why in August? Because any day during this term falls within the vision of our partners, including the United States, and the deadline that was set by President Trump to find the resolution.
Тому що будь-який день цього терміну лягає в бачення наших партнерів, зокрема Сполучених Штатів, і в той дедлайн, який оголосив президент Трамп для укладання угоди. Тому ми очікуємо, що російська сторона серйозно ставиться до того, щоб цього разу зустріч лідерів відбулася саме в цей час.
So we expect that the Russian party would seriously consider this time the meeting of the leaders taking.
Та російська делегація лише заявила, бачення сторін далекі одна від одної. Та запропонувала створити ще додаткові три перемовні групи з різних питань. Про зустріч лідерів там не коментують, а предметним результатом стали домовленості про обмін понад 1000 осіб.
Акцентували увагу російської сторони на військовополонених, які перебувають в полоні вже більше 3 років. Російська сторона погодилась працювати над тими людьми, щоб їх повернути. І погодили обидві сторони проводити регулярні санітарні обміни військовополоненими тих людей, які мають поганий стан здоров'я.
Уперше у Стамбулі українська та російська делегація зібралися 15 травня. Відтоді вдалося провести 9 великих обмінів. Понад 1000 наших вдома. Та Росія продовжує атакувати на фронті та цивільні міста. На переговорах росіяни відкидають усі пропозиції, навіть тепер, коли з'явився чіткий ультиматум від США і конкретна погроза санкціями. Але, як показав третій раунд, для Росії це поки не стало переконливим аргументом.